Вправа номер чотириста вісімдесят, номер один. три а плюс шість б. Дивіться, три та шість. шість уявляємо як три помножене на два, тобто виносимо три. Це в нас буде а плюс два б. Номер два. дванадцять ем мінус шістнадцять ен. Розкладуємо на множники. дванадцять – це чотири помножене на три ем мінус чотири помножене на чотири ен. чотири та чотири спільний множник виносимо. Залишається три ем мінус чотири ен. Номер три. десять це ка мінус п'ятнадцять це пе. десять – це два помножене на п'ять це ка мінус три помножене на п'ять це пе. Маємо п'ять та п'ять, це та це виносимо. Це в нас буде п'ять це в дужечках два ка мінус три пе. Номер чотири. вісім а ікс плюс вісім а. Дивіться, і там, і там у нас є вісім а. Виносимо вісім а. Що в нас залишається? Х плюс, а тут ми забрали вісім а. Дивіться, ми завжди вісім а можемо представити як вісім а помножене на один. Тобто, що в нас залишилося? один. Номер п'ять. п'ять б мінус двадцять п'ять б це. Переписуємо п'ять б, а двадцять п'ять розкладемо як п'ять на п'ять б це. Підкреслюємо спільний множник, виносимо. Так, що в нас залишилося? Забираємо. Дивіться, знову можемо представити як один помножене на п'ять б. Тобто тут у нас залишилося один мінус п'ять це. Номер шість. чотирнадцять ікс в квадраті плюс сім ікс. чотирнадцять розкладуємо як сім помножене на два помножене на х квадрат плюс сім ікс. Дорівнює сім та сім є. Х, х квадрат беремо найменший показник степеня х. Що в нас залишається? два, один х забрали, тобто це х, плюс, а тут у нас сім ікс помножене на один, тобто залишається один. Номер сім.
N в десятій мінус n в п'ятій. Вибираємо найменший показник степеня. Це в нас буде n в п'ятій. Що залишається? десять мінус п'ять – це буде n в п'ятій мінус, а n в п'ятій представимо як е, n в п'ятій помножене на один. Тобто у нас залишилося n в п'ятій мінус один. Номер вісім. M в шостій плюс m в сьомій. Так само обираємо і найменший показник степеня, виносимо m в шостій. Що в нас залишається? Це завжди один. Це один помножене на m в шостій. Тобто один плюс, а тут у нас залишається шість забрали, просто m. один плюс m. Номер дев'ять. дев'ять ікс мінус двадцять сім ікс в четвертій. Дорівнює дев'ять ікс мінус дев'ять помножене на три помножене на х в четвертій. Дорівнює. Дорівнює. дев'ять виносимо. Далі і там, і там у нас є х. Виносимо з х з найменшим показником степеня, тобто один. Що в нас залишається? дев'ять ікс забрали. Ми завжди можемо представити дев'ять ікс як дев'ять ікс помножене на один. Тобто тут у нас один мінус три ікс в кубі. Номер десять. вісімнадцять ігрек в п'ятому плюс дванадцять ігрек в четвертому. Дорівнює. вісімнадцять представимо як три помножене на шість. Y в п'ятому плюс дванадцять представимо як два помножене на шість y в четвертому. Спільний множник шість виносимо, забираємо y з найменшим показником степеня, тобто чотири. Що в нас залишається? три, п'ять мінус чотири, просто y, один, плюс два. Перевіряємо. вісімнадцять ігрек в п'ятому плюс дванадцять ігрек в четвертому. Номер одинадцять. п'ятдесят шість а в десятій, b в шостій, мінус тридцять два, а в четвертій, b в восьмій. Дорівнює. п'ятдесят шість розкладаємо як сім помножене на вісім, а в десятій, b в шостій. А тридцять два розкладаємо як чотири помножене на вісім, а в четвертій, b в восьмій. вісім та вісім виносимо. Далі і тут є А, і тут є А. Беремо найменший показник степеня. Тобто беремо А в четвертій.
Так само тут є b і тут є b. Бере, беремо найменший показник степеня b в шостій. Що залишається? По-перше, сім, а в десятій чотири забрали, це буде а в шостій, b забрали. Мінус чотири, а в четвертій забрали, b в шостій забрали, залишається b в квадраті. Перевіряємо. п'ятдесят шість, а в десятій b в шостій, мінус тридцять два, а в четвертій b в восьмій. Номер дванадцять. тридцять шість ем ен в п'ятій плюс шістдесят три м квадрат n в шостій. Дорівнює. тридцять шість представимо як шість помножене на шість, ем ен в п'ятій, плюс шістдесят три представимо як шість помножене на сім, m в квадраті, n в сьомій, в шостій. Так? Дорівнює. По-перше, спільний множник шість. Беремо m з найменшим показником степеня m. Беремо n з найменшим, n в п'ятій. Що залишається? шість. M, n в п'ятій забрали, тобто просто шість, плюс сім, m забрали, залишається m, n в шостій, n в п'ятій забрали, залишається n. Перевіряємо. тридцять шість ем ен в п'ятій плюс шістдесят три m в квадраті n в шостій. Вправа номер чотириста вісімдесят один. Обчисліть, використовуючи винесення спільного множника за дужки. Номер один. сто сімдесят три в квадраті плюс сто сімдесят три помножене на двадцять сім. Дивіться, спільний множник – це сто сімдесят три. Давайте ми винесемо його за дужечки. Тут сто сімдесят три забрали, залишається сто сімдесят три. Тут забрали сто сімдесят три, плюс двадцять сім. Дорівнює, переписуємо сто сімдесят три, а сто сімдесят три плюс двадцять сім – це буде двісті. Тобто залишилося, е, ви, е, залишилося порахувати сто сімдесят три помножене на два, це буде триста сорок шість, та додаємо два нулі. Номер два. двісті чотирнадцять помножене на триста чотирнадцять мінус двісті чотирнадцять в квадраті. Дорівнює. двісті чотирнадцять виносимо за дужечки. Залишається триста чотирнадцять мінус один двісті чотирнадцять ми забрали, тобто залишається просто двісті чотирнадцять. Різницю рахуємо, це буде сто. двісті чотирнадцять помножене на сто, це буде двісті чотирнадцять та додаємо два нулі.
Номер три. нуль цілих чотири десятих в кубі плюс нуль цілих чотири десятих в квадраті помножене на нуль цілих шість десятих дорівнює. Спільний множник – це нуль цілих чотири десятих в квадраті. Залишається нуль цілих чотири десятих в квадраті забрали, залишилося нуль цілих чотири десятих плюс нуль цілих шість десятих. нуль цілих чотири десятих плюс нуль цілих шість десятих – це один, тобто це буде нуль цілих чотири десятих в квадраті, це буде нуль цілих шістнадцять сотих. Вправа номер чотириста вісімдесят два. Знайдіть значення виразу. п'ятсот шістнадцять в квадраті мінус п'ятсот шістнадцять помножене на п'ятсот тринадцять. Дивіться, спільний множник – це п'ятсот шістнадцять. Винесемо його за дужечки. Залишиться п'ятсот шістнадцять, так тут, як тут був квадрат, мінус п'ятсот тринадцять. Це в нас буде п'ятсот шістнадцять помножене на три. Це в нас буде тисяча п'ятсот сорок вісім. Номер два. нуль цілих сім десятих в кубі плюс нуль цілих сім десятих помножене на нуль цілих п'ятдесят одна дорівнює. Винесемо нуль цілих сім десятих за дужечки. У нас залишиться нуль цілих сім десятих в квадраті плюс нуль цілих п'ятдесят одна. Дорівнює нуль цілих сім десятих. нуль цілих сім десятих в квадраті – це нуль цілих сорок дев'ять сотих та плюс нуль цілих п'ятдесят одна сотих. нуль цілих сорок дев'ять плюс нуль цілих п'ятдесят одна сотих – це буде одиничка, а отже результат – це нуль цілих сім десятих. Номер три. нуль цілих два в четвертій мінус нуль цілих два в кубі помножене на один кома два дорівнює. Виносимо нуль цілих два в кубі, що залишається нуль цілих два мінус один кома два. Це буде нуль цілих два в кубі, нуль цілих два мінус один і два – це буде мінус одиниця. Далі переписуємо. Це буде знак мінус, а нуль цілих два в кубі – це буде нуль цілих нуль вісім. Ну, нуль вісім, правильно, вісім тисячних. Так. Вправа номер чотириста вісімдесят три. Обчисліть значення виразу, попередньо розклавши його на множники. Номер один. шість кома тридцять два х мінус х квадрат дорівнює. Давайте винесемо за дужечки спільний множник х. Залишиться шість кома тридцять два мінус х. А тепер підставимо. Х – це чотири кома тридцять два помножене на шість кома тридцять два мінус чотири кома тридцять два. Це в нас буде два, тобто чотири кома тридцять два помножене на два дорівнює вісім шістдесят чотири. Номер два.
А в кубі плюс а квадрат b. Дивіться, спільний множник – це а в квадраті. Залишається а плюс b. Дорівнює а в квадраті переписуємо один і п'ять в квадраті, а це один і п'ять, b це плюс мінус два і п'ять, тобто буде мінус два і п'ять. один і п'ять мінус два і п'ять буде мінус один, тобто один і п'ять в квадраті помножене на мінус один, це буде мінус один, або навіть не пишемо мінус один, просто напишемо мінус, помножене на один і п'ять в квадраті. Це буде мінус два двадцять п'ять. Номер три. М куб П мінус М квадрат N квадрат. Виносимо М з найменшим показником степеня. М квадрат. Залишається МП мінус N квадрат. Дорівнює. М – це три, тобто буде три в квадраті. М три помножене на одну третю мінус мінус три в квадраті. Дорівнює три в квадраті – це дев'ять, три на одну третю – це один, мінус мінус три в квадраті – це дев'ять, мінус дев'ять. Тобто це буде дорівнювати дев'ять помножене на мінус вісім та дорівнює мінус сімдесят два.